Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас таке відео і показати всю свою колекцію книг від Р М, видавництво «Рідна мова». І також хочу зробити таку рубрику в форматі «Читала або не читала». Я бачила декілька таких відео, мені дуже сподобалась така ідея, і я вирішила також собі зазняти, тим більше книг від видавництва Р М в мене досить так багато. В принципі, найбільше, якщо не помиляюся, ще К С Д, ну, але мені здається, вони десь на рівні. Одним словом, від видавництва Р М в мене тут є тридцять дві книги. Деякі читала, деякі не читала, тому хочу зараз вам скоренько показати, які читала, які не читала, і також, якщо читала, то свою оцінку і враження. Сюди я буду складати книги, які не читала, а сюди десь збоку буду складати книги, які читала. От, тому, надіюся, вам сподобається таке відео. Мочитеся позручніше і розпочинаємо. Перша книга, з якої хочу розпочати, це є книга «Зимове сонцестояння» від Розамунди Пілчер. Ця книга ще є досі в обкладинці, тому, як ви зрозуміли, я її ще не читала. Мені цю книгу подарували, і я вже думаю, буду її читати вже взимку, тому що тут більше така зимова атмосфера. Наступні книги, одразу три, це є трилогія від Шелбі Мегюрін, це є «Змія та голуб». Я не читала ці книги, на жаль, але я вже ну так хочу їх прочитати. Я не знаю, ніяк не можу знайти для себе якийсь відповідний настрій, щоб за них взятися. Тут буде розповідатися про відьом і про мисливця на відьом, і вони там укладуть такий фіктивний шлюб. Тобто, ну, це має бути щось дуже цікаве, і чому я відкладаю, я без поняття. Ну, одним словом, я думаю, в скорому часі буду читати. Наступна книга – це є перша частина «Якби він був зі мною» від Лори Новлін, і я її не читала. Далі в нас йде «Розгніваний Бог» від Ел Джі Шен, і я її не читала. Це є новиночка, до речі, я буду читати, тому що попередні книги цієї авторки мені дуже сильно сподобались. Наступна книга – це є «Розбитий лицар» від тієї ж самої авторки Ел Джі Шен, і я її читала, і це одна з найкращих книжок в своєму жанрі. Мені дуже сильно сподобалося, як описувалися стосунки між е, Нейтом, нашим головним, Найтом, точніше, нашим головним героєм, а також між його давньою подругою Луною. Мені дуже імпонує взагалі ця героїня, ну, вона дуже хороша людина і взагалі історія просто шикарна, тому я вам дуже її рекомендую. Наступна книга – це є «Сімейна гра» від Кетрін Стедмен. Я її читала, мені ця книга не дуже сподобалась. В принципі, сім з десяти, досить так непогано. Це є трилер про дуже дивакувату сім'ю і їхні ігри.
Далі це є дві книги, дилогії, це є «Сватання для початківців», а також «Щаслива катастрофа» від Меді Довсон я не читала. Я не знаю, чи буду, тому що вже наслухала стільки негативних відгуків, що навіть не знаю. Так, наступна книга – це є Рут Ве «Одне за одним». Я читала, і це десь орієнтовно вісім з десяти, хороший зимовий напружений трилер. Наступна книга дуже красивого неземного оформлення, це є «Мій темний Ромео» від Ел Джі Шен, і я її не читала, хоча вже дуже хочу, до речі, гляньте, я вам вже, думаю, показувала, це неймовірного оформлення книга, але наскільки я чула відгуки, вона, тобто сам зміст книги не оправдує її обкладинки, тому не знаю, будемо читати. Наступна книга від видавництва РМ – це є «І де був той розум» від Ел Джі Шен. Це є перша книга, і я її читала, і мені сподобалось. Так, наступні дві книги – це є «Зачарована річка» від Ребекки Роз, а також «Незгасний вогонь». Це також неземного оформлення книги. Просто погляньте, як вони виглядають. Я їх не читала. Я не знаю чому, вони просто, ну, виглядають шикарно, шикарно. Так, підсуню трішечки стопочку книжок сюди. Наступна книжечка – це є Кейт Мортон та її додому, і я її не читала, тому що я її зовсім нещодавно купила, і вона в мене в планах. От. Це має бути якась сімейна сага з елементами трилеру. Наступна книжечка – це «Відьми з Варди» від Ані Бергман. Я її не читала, хоча я дуже хочу. Це про відьом, про е, важку долю відьом, як їх спалювали на кострі, взагалі за які проступки їх карали. Тобто дуже важка книга про долю жінок. І я знаю, що це дуже важка скляна книга, тому я шукаю все-таки в собі якийсь відповідний настрій, щоб розпочати цю книгу читати, тому що я не хочу зараз плакати, так це точно. Наступна книга – це є «Велика глушина» від Крістін Генни, і я її не читала. Не кидайте в мене тапками, я знаю, що багато кому ця книга дуже сильно сподобалася. Я думаю, мені теж сподобається, але я її ще не читала. Наступна книга – це також Крістін Генна, це є «Чотири вітри». І, як не дивно, але я її прочитала десь до середини, можливо, трішки більше. Вона в мене в плівці, тому що я колись її читала ще в електронному форматі. І я вирішила собі все-таки придбати і перечитати. Знаю, що книги Крістін Генни всі просто шикарні, тому Тому потрібно <laughs> вже нарешті братися за прочитання. Наступна книжечка – це є «Провулок світлячки» від Крістін Генни. Знову ж таки, дуже красива книга. Не читала, <laughs> але ми з моїми двома книжковими подружками запланували цю книгу для спільних читань в нашому книжковому онлайн-клубі, тому я думаю, в скорому часі я буду читати. Не знаю точно, коли я е, закину це відео на канал, можливо, я вже навіть цю книгу прочитаю. Наступна книжечка – це є Рут Веа «Смерть місіс Вествей». Звісно, що я читала. Мені, можна сказати, сподобалось, але нічого особливого. От тому десь орієнтовно сім з десяти. Досить така хороша моторошна атмосфера, тому якось так. Далі це є «Звабливі речі» від Жанел Браун. І я її не читала. Вона в мене вже так давно стоїть на моїх книжкових полицях, не знаю, коли за неї взятися. От хочу, але щось і не хочу. Тобто і відгуки і хороші, і не дуже. Тут щось про дівчину, яка буде когось обкрадати, якщо не помиляюсь. Така авантюрна більше книга, тому я думаю, що я думаю, що я не знаю, <laughs> коли буду її читати, але точно буду. Далі це є, знову ж таки, Рут Веа, її «Поворот ключа», я її читала, і це десь орієнтовно дев'ять з десяти. Фінал дуже неочікуваний, він мене досить так вразив. І непоганий психологічний трилер. Наступна книга – це є «Її смертельна гра» від Роберт Дугоні. Я цю книгу читала, і мені вона дуже сильно сподобалася. Це дуже класний трилер, і я не могла від неї відірватися, хотілося дізнатися, що ж буде далі. Наступна книга – це є «Жінка з каюти номер десять», знову ж таки від Рут Веа, і мені ця книга сподобалась, я її читала. Більше на морську тематику, це також психологічний трилер. Читайте. Далі це книжечка, знову ж таки, Рут Веа, «Гра в брехню», я її читала, і мені ця книга сподобалась. Навіть сподобалась найбільше з всіх інших книг, хоча я знаю, що мало кому вона подобається, але мені вона сподобалася. Там були деякі такі моменти дуже милі, які мені дуже імпонували, які відкликалися разом зі мною, тому я цю книгу оцінила десь орієнтовно дев'ять з десяти і досить непогана книга. Наступна книжечка також Рут Веа. Це її книга «Та дівчина», і мені ця книга сподобалась, я її читала. Оцінила десь орієнтовно дев'ять з половиною з десяти. Мені дуже сподобалася атмосфера оцих коледжів, вечірок, студентів. Взагалі оце все якось, ну, мені дуже сильно сподобалось. Так, далі це є книга «Свекруха» від Саллі Гепфорд. Я цю книгу не читала, це є новиночка і вона чекає на свій час. Але я знаю, що це має бути якийсь класний такий трилер. Далі це є наступна частина із дилогії, якщо не помиляюсь, «Якби він був зі мною», це є книга «Якби ж я сказав їй» від Лори Новлін. Не читала.
І надіюся, буду в скорому часі, тому що вже давно у мене перша частина стоїть на поличках, я ніяк не візьмусь за її прочитання. Я вже тут наскладала дуже велику стопочку книжок і, чесно кажучи, думала, що в мене буде більше книг прочитаних. Це дуже такий цікавий експеримент. Наступна книга – це є «Угода» від Ель Кеннеді. Це також є новиночка, і я її не читала, але тут така класна тема, такий класний троп, що я хочу її прочитати, мені таке дуже імпонує. Наступна книга – це є «Усі мої рани» від Кетлін Глазгов. Не читала. Це також новиночка, і це є дуже драматична, важка скляна книга. Тут, я думаю, тут буде дуже моральне насильство, фізичне, будуть різні розкриватися теми і проблеми. Я не готова читати цю книгу, але купила, купила, бо я люблю книги від видавництва Р М, тому я думаю, можливо, колись я все-таки її прочитаю. І остання книга – це є, знову ж таки, Рудве «Нуль днів». Не читала. Це єдина книга Рудве, яку я ще не прочитала, тому що також нещодавно її придбала і я думаю, <laughs> скоро буду читати, тому що хочу вже зняти окреме відео про цю письменницю, про її книги, тому очікуйте. От. Отже, друзі, як ви можете побачити, ці книги я читала, тут є десять книг і тут є двадцять книг, які я не читала, але на все свій <laughs> час, тому я думаю, скоро я буду виправлятися. Мені, до речі, сподобався формат такого відео, тому що дуже багато книжок я собі згадала, багато книжок я ем, тепер для себе розумію, що я от хочу їх читати ближчим часом. Я зрозуміла, скільки книжок я читаю цього видавництва, скільки в мене стоять. Це класно. От, можливо, буду знімати відео з іншими е, книгами інших видавництв. Не знаю, подумаю. От, якось так. <laughs> Надіюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних і зустрінемося вже в нових моїх відео.